Друзі, всім привіт! І знову ми в А Т Б. Час плине, летить. Вже пройшло шість днів і настали нові акції. Так що зараз. Ага, все. Скинув рюкзак і думаю, що мені не вистачає. Так, тут я трошки промазав. А не хватає мені, як завжди, рюкзака. Кстати, на цій неділі хайк по двадцять два п'ятдесят. Непогана ціна. Вон Stellar два. Теж непогана ціна. двадцять дев'ять п'ятдесят. Ну я завтра, можливо, куплю по, по півпил. А, ось сидр. Мадмозель Анні. Возьму. Так. Єсть. Вона іноді любить цей сидр, бо ж нічого не вживає, тільки цей сидр. Може, треба дві взяти. Ну, хай я одну ближе. Кстати, картошка вже подешевшала, даже в супермаркетах. Бачите, дев'ятнадцять, короче, двадцять гривень. двадцять гривень. Сейчас, наверное, пройдемося по тому, що я хочу. А кава появилася в прошлому, в прошлый раз була по триста з чим-то по акції, сейчас двісті тридцять шість. Чи двісті сорок шість. Короче, дешевше не буде, то я візьму собі не пак. Можливо, можливо. Вічно хліба нема того, що я хочу. Ні батона, ні хліба. Можливо, потім доберу, ну не знаю. Два пака це п'ятсот гривень. п'ятсот гривень. Це не мій батончик. Нарізний. О, дякую. Це що ви мені свіжачка привезли. А того й не бачу. До нуль три. Хотілося півчорного київського. Чи не пойму. Та ні, це не він. А ось половинка є. Чи ні? Теж не зерновий, ні, це з семечками. Семечками я щось не люблю. Ладно. Купимо чорний завтра. Сьогодні переб'ємося цим батоном. В принципі, хліба ми небагато вживаємо. Ось рис, кого цікавий, розумний вибір бабуля. У мене прошлий раз сказала, що крупи тільки хіба що курям в А Т Б можна купляти. Отак бабуля сказала десь в других там я в тому відео прошлому називав, де вона там казала, крупи дешевше, де олія дешевша, так що можете подивитися.
Відео. Це з моїх велопрогулянок. Коротше, я вже не пам'ятаю. Не будемо вспоминати. Так, треба за кавою з'їздити, подивитися, чи вона є. І глянуть батончики якісь. Якісь, якісь смачні батончики. Смачних батончиків не бачу, да? Якась мілка новинка, да? Чи що це таке? Угу. А, за цим печивом. Ореро. Мілка Ореро. Так. Надо уточнити, щось там кіт. Щось почав ще їсти. Фелікса не помню. А, Шеба. Ні Шеба, ні Гурмет. Нема нічого по акції. З тих, що він вроді... Ой, чуть не впав. З тих, що він вроді жива. Вживає. Так, Рошен тут, звісно, накрутив. О, це взагалі по тридцять чотири. Що не лимонного не завезуть гривень по двадцять шість. Що це? Преграда. Преграда. Шоколадки. Шоколадки. Шоколад. Бах, бах. Короче, там ураган намечается. Вроде, если верить синоптикам, п'ять часів вечора буде дощара. Я після суток того так пізно виперся. Ось, бачите, двісті грамовка, двісті сорок дев'ять. Просто я вже привик до цієї кави, друга мені, другої якось і не хочеться. Или сто двадцять за сто сімдесят три. Ладно, возьмем, потому що останній раз двісті тридцять шість. Ну що воно так росте? Дві неділі пройшло, чи неділя, і вже така ціна. Опа, бачите, тут пару паків. А ну дати у нас там нормальні. До двадцять сьомого року. Я небагато п'ю, чашку в день і все, не зловживаю. Тобто, виходить, тридцять одна чашка. А тут на сто чашок. Що це? Типа мені на три місяці хватить? Ну, не знаю, давайте їм повіримо. Цуцики, Азнаурі, бах і поплив. Ще треба глянути сир. У мене закінчуються тверді сири. Це мені не зайшла своя лінія чомусь. Я вже казав, потрюшиста така. Гранули такі мелкі. Так, зараз десь мене підсказку я собі составив. Батон тут. Не буду нагрібатися, тому що і так воно по деньгам попаде. А сервелат ковбаску на завтра куплю. На сьогодні у нас жарена рибка буде.
Буде жарена рибка. Трохи жарена рибка, якою нас трохи угостили. Це непогано ми брали. Це ж ця, що для салата чи для жарки, не помню. Чи то чорну. Ні, то вроді чорна Греція. Оливкова олія така непогана, непогана. О. Консерви. Консерви з прошлої неділі перенесли на цю неділю. Що це таке некрасиво, негарно. Це якась бита. Що це з нею случилося? Де, куди вона попала? Ладно, візьму одну баночку, там ще у нас дві осталось, ну. Оця у нас теж по п'ятдесят з чим-то брав. Сардину в оливковій олії останній раз. Уже шістдесят чотири по карточці. Червонець. За неділю накрутили. Чирік. Ай, не вспіваємо за цінами. Зарплата заморожена мінімальна, яку і так ми не получаємо. Даже в мінімальному виді. Вигляді. Так, дивлюсь там чувака, який з Харкова їде в Одесу, забувся, як його звуть, він таку штуку брав, якусь кашу з курицею. А, це красну квасолю з куркою, кажись. Надо буде колись теж купити, попробувати. В А Т Б він брав. Красна квас. А ось, брешу, бачите, з м'ясом індички. Ще п'ятдесят одна гривня. Своя лінія, червона квасоля з м'ясом індички. Блін, так виглядає апетитно. Із замком цим нормальним. До двадцять шостого года, до дванадцятого. Ще рік, півтора року попереду. Давайте я колись попробую і вам розкажу. Не знаю. Нічого не казав він, чи погано, чи хороша, ну, не перший раз. Навірно, її потрібно буде розігріти. Да, розігріти. В мікроволновці розігрію і, і до чогось поїм. О, кстати, на роботу можна взяти. На роботу взяти. І там, короче, это дело, если что, організувати. Там у нас є мікроволновка, є у мене тарілочка. А, блін, треба позвонити. А, вона казала топлене, якщо теж з прошлої неділі, бачите, топлене молоко перенесли на цю сорок сім тридцять один. Видно вам? Возьмем, просила Аня молоко взяти. Так, трошки так я по мелочах не нагрібаюся, бо це все дорого коштує. Трошки є.
Не, музон такий, заснуть можна. Так, сири я щось не бачу. Ці я люблю, ці я люблю сири, ці я люблю. І ні один з цих сирів не по акції. Блін, на базар безопасно, чи не без, небезпечно на базарі, хоч дуже небезпечно. Купити адигейську я сто років вже не їв. Цей вже я половинку з'їв. Таке на роботу брати удобно. Ой, та шістдесят дев'ять дев'яносто, вже ж ти не новинка з зеленим, типа це новинка. Вже він не новинка. А, ще морожено появилось тут непогане. Блін, як там дує. Надо летіти, наверно, додому. Срочно. Ось сервілат. Я колись обрав, у мене відео є. Там по сто тридцять чотири ще двадцять четвертого февраля. Цей сервілат, в мене шортик є. Ця паличка, виходить, сто шістнадцять гривень. Він непоганий, але соляноватий, якщо я не помиляюсь. сто шістнадцять гривень. А брав по сто тридцять чотири. Сейчас надо дати глянуть. двісті вісімдесят грам. До тринадцятого нуль восьмого. Коротше, більше місяця. А ну, сорі, тринадцяте. Може, кстати, спереді буде свіжіше, чим ззаді. Ні, до п'ятого нуль восьмого. Ну, там різниця невелика. Блін, взяти. Ну, коротше, він без різниці одинак. Завтра покуштувати, сьогодні жарену рибку. Так, це що у нас варенички? Пельмені заканчуються, пельмені. А цих і нема. Ескімос той, що я люблю. Ескімоса. Ось руть, той, що ескімос робить, сто відсотків є, але вони мені не дуже. О, сто двадцять три, не по акції вообще. Так. В принципі, я все, що хотів, взяв. Зараз гляну морозиво. Не знаю, хочеться ж вам трошки показати цін.
І боюсь під дощ попасти. Чи то таке? Висохну, да, якщо приїду. Рибки всякі. Не знаю, смачні, не смачні. О, форелька. Це її жарить, чи це сразу вже їсти? Філе шматок, шматок зі шкірою, перший гатунок. Ні, це вже готово, готово. Це порізав і куштуєте. Кажись так. Норвень дуже дорога по, по зрівнянню з своєю лінією. Понятно. Що тут яєла? Ну, яєли без акцій. Ну, ціни, в принципі, я навіть не знаю, спали чи не спали, чи ті самі. чотири п'ятдесят дев'ять одне. Одне яєло. По три з чим-то, по два з чим-то, як раніше. Уже, уже, навірно, ми не побачимо, да? Таких ці ти креветки почищені. Це що прямо їх вживати, вони вже з соусом ідуть. От это наборчик, да? Варена з соусом, да, сто двадцять два гривні. Ну, вам видно ціну? То есть вот это можна купити. Уже варені, соус є. Можливо, попробувати колись. сто двадцять два гривні, сто сімдесят грам. Це ж вообще ні о чому таке. Ну, під дві бутилки пива можна розтягнути максимум. Набір для супу Мастер Фреш. Якийсь набір для супу. Так, ще гляну морозиво. Фарш лососовий. Ага. Ну, не хочеться фарша лососового. Так, на горіляча, на пиво, на віскі. Як завжди, дуже багато акцій. Коротше, опять київський пломбір. Нам, нас здивував акцією. Так. Ну, це не по акції. Там в шоколаді, типа, в шоколадній глазурі, як оце, тільки київський пломбір. Новинка. А ось він. Уж. Так а що він не поняв? Ось ескімо, бачите, двадцять вісім дев'яносто. Без цукру. Це я показав Ані. Вона каже, хотіла попробувати. Може, один пак їй купить. Вдруг не сподобається. Ладно, він не розтане. Щас трошки ще покатаємося. Ой, кажу, <laughs> покатаємося, походимо. Можливо, ще щось тут. Ну, це бухлішко тут.
Джин-тонік з акції з прошлої неділі перекотилась на цю. Коту нічого, там кофе ми дивились. Я вічно це кажу, ну мороженое в кінці положу. І забуваюся за нього. Он дивіться, що там на вулиці твориться. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Мені головне хліб я взяв, а то остальне ужин у нас є. Так. І надо сейчас звонить, да? А ну почем помідори? Томат тепличний шістдесят дев'ять. Томати у нас є. Ось по акції рожеві зараз появились помідорчики. Бачите, як виглядають рожево. І обичні по акції. Ну, помідорчики, огурчики я в прошлый раз теж купив по акції все. Огірки я покупав по сорок у фермерів. Ну, там красиві, а тут, звісно, вже якісь, якісь слони. Ну, це на любителя. Хтось любить маленькі, хтось любить здоровенькі. Так. Друзі. Друзі мої, да, як Ющенко казав. Так, а ну для... Може ще не поміняли этих? Просто сейчас проверочку сделаем. Сколько там воно, блін, це ж інтернет поганий тут. М-м- Нема зв'язку. Попытка номер два. Це ж то пряжене, пряжене. сорок сім. По акції, бачите? А ну давайте от это по акції. п'ятдесят один, бачите? Так, а це поки. Не брешуть. Давайте колбаса сто, сколько там? сто шістнадцять, так, все нормально. Іноді треба провіряти. сорок п'ять сорок, отлично. Кава, о, кава. Якщо зараз як дасть триста ще. Можуть просто не поміняти цінники ще, ну, в базі не завести, поняли? Надо іноді перевіряти. Особливо дорогі акції. Так, двісті п'ятдесят, дожились. З двісті тридцять шість підйом уже на двісті п'ятдесят. Так, хлам я цей тут не дивлюсь ніколи і не беру. Так, поки доща нема. Бомба. Так, друзі, не забудьте підписатись, поставити лайк, написати позитивний комент по бажанню, буду вдячний. Ну, підписка і лайк – це святе. Так що вам тихої ночі і мирного неба. Хай лучше грім гримить, чим шахеди збивають. Так що і летять. Хай краще так. І ставок наповнюється той, що висихає, кудись витікає.
Все, побачимося в наступних серіях. Такий коротенький обзор. Грубо говоря, погуляли зі мною, купили те, що мені треба. Без обзора цін. Ну, в слідуючий раз, можливо, ми це діло ісправимо. Не хочеться попасти просто под от эту, под от эту бурю, ураган. А може, воно пронесе та й не буде. Завтра обіцяють гарний день і післязавтра. Так що два дня буду вихідний. Навірно, ми постараюсь велопрогуляночки організувати для себе і для вас. Так, ну що, давайте всім пока-пока. Побачимося.